Друзі, інфопростір зараз заповнений рекомендаціями, як себе вести, коли ти зустрів ТЦК. А я хочу дати практичні рекомендації того, як взагалі уникнути зустрічі з ними. Не тікати, не ховатися, а от просто як в своєму просторі не створити оцей внутрішній відгук на те, щоб вони проявились в твоєму полі. Це може якось завуальовано звучати, але я тобі скажу, що я знаю людей, які з самого початку війни вільно пересуваються, їздять через блокпости, все, в них нічого просто не питають. От когось прямо пресують, штампують, знаходять, десь крутять, а в когось просто їх немає. Вони або десь там далеко, або взагалі за 2 роки війни ні разу не попадалися на очі. Друзі, в чому фішка? Чому от все так по-різному? Чому когось забирають на війну, когось пакують, хтось отримує важкі травми, контузію, хтось отримує інвалідність, хтось вмирає на війні, когось знову повертають туди після травми, хтось втрачає рідних. Комусь дійсно важко, когось постійно по судам таскають, штрафи якісь паяють, постійно якісь сутички, якісь конфлікти з органами, а в когось цього немає. От в чому фішка, друзі? Я скажу, що якщо ти всередині себе насправді не маєш такого сильного бажання протистояти ним, зустрічатися з ними, якщо твоя справа, твоя робота, твій заробіток не пов'язаний з судами, якщо ти не адвокат, не юрист, то, по ідеї, ти не маєш попадатися на них. Не маєш пересікатися з ними, якщо всередині тебе не бурлить страх. Якщо ти не боїшся життя, якщо ти в повному прийнятті того, що є, і якщо ти кожного дня не промотуєш в голові зустріч з ними, не готуєш таку прямо потужну річ, і якщо ти не готуєшся насправді зустрітися з ними, скоріше всього, ти з ними не зустрінешся. Я дуже поважаю людей, які зараз відстоюють наші права, які чинять супротив, які через конфлікти з цими ТЦК показують нашу волю, показують, що ми не згодні з цим. І я дуже поважаю цих людей, які через конфлікти пізнають істину. Це теж можливо, друзі, але є інша позиція – це просто бути зайнятим своєю справою. Про що я кажу? Своя справа – це означає справа по призначенню. Твоя божественна справа, твій божественний борг в цьому світі, коли ти кожну секунду свого життя Направлений думками вгору. Коли ти думаєш про щось світле, коли ти зайнятий в служінні роботою, яка тебе надихає, коли ти займаєшся своєю справою і забуваєш про все інше, тобі просто навіть не просочуються думки про ось це. І коли ти про це не думаєш, коли немає надмірної уваги, надмірного потенціалу в цю небезпеку, внутрішні страхи ти не роздуваєш всередині себе, то просто простір. Дивиться таки, та він зайнятий собою, нахіра йому це треба? Навіщо йому це треба? І люди нас не, ну, тобто люди, і вищі сили нас не з'єднують з цими псами. Так, не з'єднують. Наші дороги просто розходяться. Скоріше всього, ти не зайнятий собою. Ти зайнятий чимось хибним. Ти думаєш, що це твоя справа, а насправді це не те. Є внутрішній сумнів, а що якщо я займаюся не тим? Скоріше всього, ти займаєшся не тим, не та позиція, не вийшов в позицію служіння. Ти просто не зайнятий собою, тому тебе займають інші, тебе займає простір. От. Займись собою. І це не потрібно буде. Твій досвід не буде з'єднуватися з цими процесами. Ти не будеш своїм внутрішнім простором спонукати, приваблювати ці ситуації до себе. Надмірний потенціал, внутрішній простір, внутрішня пустота, коли ти не зайнятий справою життя, вона якраз накликає на тебе ось ці випробування. А що, якщо йому зараз потрібно повоювати? А що, якщо йому потрібно зараз отримати травму, щоб усвідомитися, тому що він не займається собою, він херньою займається, реально. Друзі, я в пошуку своєї справи, і в мене є таке відчуття, що я зайнятий собою. Тому я вирішив записати це відео, і от я ні в якому разі ні до чого не закликаю. Я просто вирішив розказати, чому так відбувається. Чому хтось з ними зустрічається, а комусь цей досвід не потрібний. Ну от якось так. Всі різні, в кожного свій досвід, своя карма. Як подолати свою карму? Вгору. Рухатись вгору. Тільки через розкриття любові через себе. Тільки через розкриття божественного потенціалу, погляд до Творця, ми можемо спалити, подолати свою карму. А якщо ти будеш йти по інерції, інерція Всесвіту зараз рухається вниз. Якщо ти не очищаєшся, не дивишся вгору, не рухаєшся туди, хоча б не лишиш в ту сторону, то ти будеш просувати себе по кармі. А по кармі зараз тут в Україні війна. І звісно, що більшість людей кармічно зараз мають бути там, на війні.
Дякую за перегляд, я приймаю будь-які коментарі. Все, що ти напишеш в коментарях, це найкраще, що в тебе зараз є насправді. Це і є твій потенціал божественної любові в даний момент, чим ти готовий зараз примножитись. Я з чесністю перед собою, перед тобою тобі кажу, саме корисне, саме цінне, що зараз мені є, це є оце запис цього ролику. Я просто вирішив записатися. Можливо, це буде тобі корисно, напиши в коментарях, чим ти багатий, що думаєш навколо цієї теми і чи дійсно кожен чоловік України має воювати.